Президент Сполучених Штатів віддав наказ розгорнути дві атомні субмарини у відповідних, як він висловився, регіонах. Де саме не уточнив, але наголосив, що Америка готова до ядерної війни з Росією. Так Трамп відповів на публічні погрози заступника голови російського радбезу Дмитрія Медведєва, назвавши їх загрозою громадянам Сполучених Штатів.
Ну а перед тим таки увів мита для країн, які ведуть з Росією активну торгівлю. Крім того, Пентагон замовив для України велику партію ракет, а Сенат проголосував за виділення нам мільярда доларів і запропонував новий пакет допомоги.
Усі заяви і рішення Сполучених Штатів щодо російської агресії зібрав Юрій Гула.
Russia?
Росія, те, що вони роблять, огидно.
That on August 8th,
8 серпня без припинення вогню він введе руйнівні тарифи та санкції проти Росії.
Коли йдеться про ядерну зброю, ми повинні бути готові, і ми повністю готові.
And so I have sent to the region two nuclear submarines.
Я відправив у регіон два атомні підводні човни.
I just want to make sure that
Так, вони ближче до Росії.
Ще донедавна його слова про Україну сприймалися як спроба підіграти Путіну, але тепер риторика Дональда Трампа схожа на жорсткий ультиматум. В нього не просто увірвався терпець щодо Кремля. Він прямо говорить про ядерну зброю і готовність захищати інтереси США будь-якою ціною. Цього тижня Трамп дав Путіну 10 днів на припинення війни, скоротивши попередній 50-денний термін. І хоча перед тим американський президент не менше шести разів ставив дедлайни і їх відсував, цей раз він вже прямо заговорив про конкретні наслідки.
towns and cities because Putin's hitting them with rockets.
Так, ми збираємося запровадити санкції. Я не знаю, чи санкції його турбують. Вони знають про санкції. Я знаю краще за всіх про санкції, тарифи і все інше. Я не знаю, чи матиме це якийсь ефект, але ми збираємося це зробити.
Трамп, якого критикували за нібито м'яку позицію щодо Кремля, тепер різкий і категоричний. Напруга між Вашингтоном і Москвою з кожною наступною заявою чи повідомленням в мережі американського президента зростає. Проте навіть старі друзі можуть розсваритися, коли справа стосується червоних ліній.
without a ceasefire.
Він веде, я б сказав, руйнівні тарифи та санкції проти Росії. Адже як Росія фінансує цю війну? Як вони можуть платити новобранцям, рядовим у своїй армії? Суть у тому, що Путіну потрібно продавати свою нафту. Він її продає Китаю, Індії, Бразилії.
Трамп, схоже, не просто обіцяє. Його спецпредставник Стів Віткофф знову вирушає до Москви. Можливо, це останній шанс для Путіна. А заяви Трампа не скінчились на економічних погрозах. Після різких висловлювань колишнього президента Росії Дмитра Медведєва Трамп у власній соціальній мережі повідомив про ще більш серйозні кроки і наказав передислокувати два атомні підводні човни, якщо провокації Кремля переростуть у щось більше.
To read what he said.
Медведєв говорить про ядерну зброю. А коли йдеться про ядерну зброю, ми повинні бути готові. І ми повністю готові.
Видання The New York Times зазначає, перевірити переміщення атомних субмарин неможливо. Пентагон тримає такі маневри під грифом «цілком таємно». І жодних підтверджень з офіційних джерел, окрім слів Трампа, немає.
Medvedev said some things that are very bad, talking about nuclear.
Медведєв говорив дуже погані речі, торкаючись теми ядерної зброї.
And when you mention the word nuclear, I say, my eyes light up and I say, better be careful because it's the ultimate threat.
І я кажу, нам краще бути обережними, тому що це найбільша загроза. Тому я відправив у регіон два атомних підводних човни.
And they're closer to Russia.
І вони ближче до Росії, я припускаю.
Так, вони ближче до Росії.
Заява Трампа шокувала, адже пряма згадка про переміщення ядерної зброї украй незвична для публічної риторики президента. Американські медіа, такі як The New York Times, Washington Post та інші, назвали ці кроки високим ризиком і небезпечною ескалацією, адже припустили, що вони можуть спричинити новий виток напруги у відносинах між ядерними державами. Трамп, який не так давно був прихильним до Путіна, тепер називає дії Росії в Україні огидними.
Russia?
Росія, я думаю, те, що вони роблять, огидно. Це війна Байдена, це не моя війна. Але я сказав, що якщо я потраплю туди, я спробую це зупинити. І вони також втрачають людей у містах і селищах, тому що Путін обстрілює їх ракетами.
На тлі ультиматумів Трампа Путін покликав свого Лукашенка на Валаам. Там обидвоє помолилися і продовжили неформальне спілкування після кількох заяв. Очевидно, що ця зустріч – це відповідь на риторику Трампа, спроба продемонструвати впевненість і непохитність кремлівських соратників. Хоча про ультиматум Трампа Путін і Лукашенко демонстративно не проронили ні слова.
And maybe he wants to try and
Ймовірно, Путін хоче спробувати захопити всю Україну. Я думаю, що йому буде дуже важко. Ми введемо санкції, і він досить добре з ними справляється. Він знає, як їх уникати.
Поведінка Трампа демонструє, що він більше не розглядає Росію як потенційного партнера, а як джерело загрози. Він, ймовірно, зрозумів, що його попередня стратегія не спрацювала. Та й Конгрес США, попри всі політичні розбіжності, схоже, готовий підтримати президента. Обговорення вторинних санкцій, які можуть стосуватися торговельних партнерів Росії, вже тривають. Законопроєкт, який дає повноваження президенту накладати мита до 500% на країни, що торгують із РФ, має широку двопартійну підтримку. Тож, якщо Росія не виконає вимог Трампа, ми можемо побачити безпрецедентний тиск на економіку.
Президент Трамп прагне миру, а не конфлікту. Проте, будь ласка, зрозумійте, він не Обама, не Байден, і з ним краще не жартувати. Ви переграєте. Ліндсі Грем, сенатор-республіканець.
Епоха дружби між Трампом і Путіним близька до завершення, а дипломатія президента США, що викликала так багато суперечок, перетворилася на публічний ультиматум, термін якого невпинно спливає. Зі США Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.